Яскраво вбрані молоді люди з повітряними кульками та плакатами у руках. На центральному пляжі Полтави таке рідко побачиш. Втім, задача активістів громадської організації «Без бар'єрів» якраз і полягає у тому, аби привертати увагу громади. Зокрема, до проблем нетерпимості до людей з іншою сексуальною орієнтацією чи кольором шкіри. До Міжнародного дня боротьби з гомофобією представники організації влаштували веселковий флешмоб.
Основна наша мета, яку ми переслідуємо, це зовсім не пропаганда якихось особистих стосунків. Говоримо про рівність прав людей. Всі ми рівні перед законом, перед державою, в своїх помислах, в своїх діях. Ми маємо право на особисте життя.
Полтавська громада, відзначають організатори акції, досить толерантно ставиться до людей іншої орієнтації чи кольору шкіри. Втім, є і певні організації, які активно виступають проти легалізації спільноти геїв та лесбіянок.
Це їхнє право. Хочуть вони збирати ці листівки, підписи, це їхнє право. Хай збирають, хай підписують. Ми, наприклад, наша організація, ми нічого не пропагандуємо. Ми, перш за все, перед собою ставимо здоровий спосіб життя людей.
Учасники веселкового флешмобу взяли з собою повітряні кульки всіх кольорів веселки. Таким чином намагалися пояснити громаді, якщо з райдуги прибрати хоч один колір, вона втратить красу. Так само і люди, незалежно від поглядів, кожен має право на вільне життя у суспільстві.
Я вважаю, що всі рівні ми, які б ми не були, як, як, як би ми себе не поводили, і немає за національністю, за кольором шкіри, за розумінням по життю якихось інших людей, всі однакові.
Яскравий захід на пляжі привернув увагу нечисленних відпочивальників. На завершення ж флешмобу активісти громадської організації «Без бар'єрів» випустили повітряні кульки у небо. Подібні акції, кажуть організатори, планують і надалі, адже таким чином намагаються нести до людей засади толерантності та терпимості, які часто порушуються у нас та, навпаки, популярні у розвинутих країнах Європи.